Вітаю вас! Мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з українською поетесою, лауреаткою премії Шевченка Катериною Калитко. Отже, вітаю вас, пані Катерино, вітаю вас з перемогою. Я розпочну з того, що у своїй соцмережі Facebook ви зазначили, що як для неконформного автора для вас державна премія Шевченка завжди буде дилемою. Чому так? В чому полягає ця дилема для вас?
Доброго дня, дякую за вітання. Те, що відбувається в ці дні навколо присудження Національної премії Тараса Шевченка, певною мірою є моєю відповіддю на це запитання, тому що державна премія, головна державна премія – це завжди певною мірою політичне питання з політичним флером. Мені не вперше пропонували номінуватися на Шевченківську премію, я щоразу утримувалася, тому що мені це здавалося не надто етичним. А цього року, коли Україна проживає велику війну, мені видалося, що номінуватися можливо, засвідчивши свою присутність в країні і в своєму часі. Я про це теж писала. Але, власне, ми от теж політичні моменти ми вже зараз спостерігаємо навколо премії також.
В Україні були прецеденти, коли переможці Шевченківської премії вони відмовлялися від нагороди. Це і Василь Шкляр, і Андрухович. Чи не виникало у вас подібних думок?
Процедура, коли номінант підписує згоду на номінування, не передбачає вже відмови. Я можу помилятися, не хочу жодним чином якось заперечувати чин колег. Власне, я трошки відповіла в попередньому запитанні, я просто відмовлялася номінуватися попередні роки. А цього року мені цікаво. Мені цікаво, що відбувається навколо Шевченківки, і це теж такий дух батька Тараса – борітеся, поборете. Мені вже, власне, зараз цікаво не, не вручення, не регалії, не медалька, а те, щоби відпрацювала легітимна процедура. Тобто, якщо вже я зголосилася з тих міркувань, які я назвала, номінуватися, то я хочу дійти цією дорогою до кінця.
А з чим пов'язаний, на вашу думку, ажіотаж цьогоріч навколо Шевченківської премії? Адже і номінантів опублікували із запізненням, і з'явилися якісь ініціативи щодо додаткових номінацій, з'явилися випадки, коли члени журі складають свої повноваження. З чим це пов'язано?
Я в цьому бачу момент політичного тиску. На момент запису нашого інтерв'ю з'явилася спільна заява тринадцяти з вісімнадцяти членів Шевченківського комітету, які наголошують на тому, що процедуру відбору цьогорічних лауреатів було проведено з дотриманням усіх норм, передбачених положенням, легітимно, в заявлені строки. І потім Затвердження подальших процедурних кроків зіштовхнулося з, скажімо так, непорозуміннями з Офісом Президента, де мав би бути підписаний указ. дев'ятого числа або раніше від дев'ятого числа його не було підписано, як це ставалося в попередні роки. І в зв'язку з запровадженням нової номінації за внесок в перемогу, очевидно, це буде зроблено двадцять другого травня в Каневі на день перепоховання Шевченка. З чим це пов'язано? Мені здається, це пов'язане з намаганням, скажімо так, відмодерувати список лауреатів, тому що тих, кого відзначив Шевком, скасувати вже неможливо, але можна додати ще людей, які би влаштували Міністерство культури і інформаційної політики та Офіс Президента.
Ваша збірка «Орден мовчальниць», вона є дуже інтимною, дуже особистою. Які меседжі ви вклали в цю книгу і хто адресат цих меседжів?
Ну, адресат – всі люди, які читають українську поезію і хто хоче зчитувати якісь глибші сенси, тому що це не розважальна поезія, та й мистецтво загалом не є розважальним, особливо зараз, бо його функція ціннісна, його функція це збереження української ідеї в найширшому сенсі. Ця книжка про жінок передовсім, про довгу жіночу пам'ять, про українську довгу жіночу пам'ять, родинну, приватну і колективну так само. Це книжка антипатріархальна, яка говорить про досвід витіснення жінок в цю зону мовчання, власне, де від них очікують, що вони будуть зручними, мовчазними, тихими. І про досвід опору горю, темряві, великій історії, яка приносить важкі досвіди, про усвідомлення свого шляху і руху цим шляхом. Ця книжка присвячена пам'яті моєї мами, яка відійшла двадцятого року. І значною мірою це гостре горе і проживання нового світу без неї стало стрижневою темою. Але так само мені хотілося говорити про це відчуття перелому в спільноті, в якій українська жінка нарешті міцніє на силі, міцніє на власному голосі і починає відігравати ту роль, яка їй природно, як мені здається, призначена.
В цій книзі ви згадуєте жінок зі свого роду, свою прабабусю Катерину, бабусю Марію, маму Тамару. Який вплив мали ці жінки на становлення вас як поетеси і вас як людини?
Величезний, безперечно. Прабаби я не застала, але мені завжди говорили, що я на неї подібна і візуально, і характером.
Бабуся торгувала книжками на ринку «Урожай». І вона наситила наш дім книжками. У нас непогана бібліотека, на якій я виростала. Власне, завдяки тому, що бабуся сама, не маючи шансу здобути нормальну освіту, не маючи шансу стати тією, якою вона могла, якби мала інші вихідні умови, вона зі старту інтуїтивно створила цей трамплін для мене. І, безумовно, мама, яка була найближчою моєю жінкою, найголовнішою людиною в формуванні мого світогляду, моїм великим другом, яка, власне, дуже вболівала за мене на початках мого літературного шляху, яка дуже багато вклалася і, і морально, і фізично в це все. Це жінки, без яких я була би якоюсь іншою.
Орден мовчальниць був написаний до війни повномасштабної, а от чи змінилися сенси тепер? Про що мовчить теперішня українська жінка? Чи зникли, наприклад, гендерні стереотипи? Чи зникли усталені архетипи щодо жінок сучасних, от саме в період війни?
Я насправді багато писала про війну і в цій книжці, і це якась теж метафізична історія, насправді, нашої великої визвольної, яка триває вже навіть не дев'ять років, а кілька століть. Тому, о, та ні, мабуть, небагато змінилося з одного боку, бо навіть жінки, які зараз в лавах українського війська, вони, на жаль, так само стикаються з гендерною нерівністю, зі стереотипами, з упередженнями в цивільному суспільстві і так далі. А з іншого боку, змінилося все, тому що ми проживаємо страшенно великий і інтенсивний час, і переживання всередині нього є дуже інтенсивними, і все дуже швидке. Ми не завжди встигаємо усвідомити ці зміни, не встигаємо їх відрефлексувати належним чином. Але в мене є відчуття, що оцей розподіл ролей не лише в гендерному сенсі, а в плані відчуття свого місця в потоці і в швидкості руху цього загального людського українського потоку змінюється щодня.
Ви брали участь у Революції Гідності, зокрема, були під час розстрілів на Майдані. Чи було у вас тоді вже очікування, що буде повномасштабна війна з Росією?
Я завжди знала, що нас чекає велика війна з Росією. Звісно, в мене не було аж такого перечуття, що це станеться ось завтра. Але на момент розстрілу Небесної Сотні було зрозуміло, що це великий суспільний перелом, що це злам всіх дотеперішніх конвенцій співіснування, в тому числі в місті, всередині країни, коли громадян на мирному протесті почали просто розстрілювати. Було зрозуміло, що щось дуже зміниться.
Ми сприйняли втечу Януковича і всієї тодішньої влади і можливість перелому, це велике розгублення чотирнадцятого року, як, власне, оцю зміну. Але зміна почалася в Криму, найбільша та, яка на нас впливає дотепер, і згодом на східних кордонах України.
Як для вас почалася повномасштабна війна з Росією? Що ви пам'ятаєте за двадцять четверте лютого?
двадцять четвертого лютого в нас мав бути концерт гурту «Жадан і собаки». двадцять третього лютого собаки вже приїхали, були в готелі ввечері, пропонували мені зустрітися. Я сказала, що наступного дня я збиралася вранці зустрічати Сергія Жадана з поїзда, то хотіла відіспатися. І вранці я прокинулася від такої дуже далекої, несміливої сирени. Вона була страшенно розгублена, отак от по-людськи розгублена. Батько зірвався і почав шукати інформацію, чому сирена. Я ще сварилася, що я хочу поспати ще годинку, а він шумить, бо мені на вокзал їхати. Потім я полізла в Телеграм і побачила від усіх повідомлення, що почалося, почалося, почалося. А перед тим вночі мені подзвонив боснійський письменник Озрен Кебо, чию книжку «Сараєво для початківців» про облогу Сараєва, про боснійську війну я перекладала. Він мені подзвонив в якійсь третій ночі, коли в нас ще не було жодних новин про обстріли, про бомбардування українських міст. І якось так дуже просто сказав, що у вас почалося, а ми наступні. Бо там знову стали розхитувати ситуацію, Республіка Сербська і так далі. Я тоді ще це теж так не сприйняла якось гостро. Ну і от, власне, такий ранок. Жадан і собаки розвернулися і негайно поїхали назад на Харків, бо там уже були російські танки на окружній, і був ризик, що просто не, не вдасться в'їхати в місто. Вони цілий день їхали, і вже коли вони мені сповістили, що добралися і що вони на місці, я трошки видихнула і почала продзвонювати свої волонтерські контакти. Дуже швидко відновилася вся ця мережа, дуже оперативно налагодилася швидкість, іноземні контакти, якісь закупівлі, тому що в перші дні ж не було нічого. Розмели всі тактичні магазини, розмели навіть якийсь мисливський, рибальський піксель, нічого не було. Ми шукали від білизни до, до якихось там перших оптичних приладів, замовляли за кордоном.
Як війна вплинула на вашу творчість?
Війна впливає на мою творчість уже дев'ять років. І, по-друге, я довго прожила в боснійському контексті, і ту війну я теж сприйняла дуже особисто, бо я розуміла, що таке страшне кровопролиття Посеред Європи, воно не, не є чужою історією. Так чи інакше, це стосується всіх уже в той момент, коли відбувається, і це так чи інакше повториться потім. Зародки, ну я не знаю, не хочеться впадати в побутову містику, але так, ці зародки агресивної енергії, вони просто так не гаснуть. І тому я намагалася завжди про цю боснійську війну достукатися до української спільноти теж, щоб приміряли цю ситуацію на себе і зрозуміли, що нас це теж чекає. Бо наша колоніальна війна просто відкладена. Ми зараз звільняємося від російського колоніалізму остаточно. Вони нас тридцять років протримали на орбіті з якоюсь такою думкою, що Україна далеко не втекла. І, власне, почали в чотирнадцятому році війну, коли зрозуміли, що Україна зривається з цієї російської орбіти остаточно. Повномасштабна війна, звичайно, загострила ці всі переживання, і е, те, що зараз мені видається принциповим, що я, як і більшість теперішніх акторів культурного процесу, намагаюся шукати нову мову говоріння, бо якесь, якесь відчуття девальвації попередніх сенсів, всього, що несла наша дотеперішня щоденна мова, воно от якось не дає вільно дихати і змушує весь час динамічніше підбирати ключі до говоріння, в тому числі для того, щоб це було почуто українськими голосами у світі. Бо дуже важливо, власне, щоб українська історія зараз оповідалася в світі українськими голосами, а не російськими наративами, як це було роки поспіль.
Ви дуже багато пишете про війну, і мене вразив вірш про ілюзію дому, проілюстрований світлиною з Дніпра, будинок, який розбомбила російська ракета. Пані Катерино, як ви переживаєте, проживаєте негативні новини і чи мали ви особисті втрати на цій війні?
Я мала дуже багато особистих втрат. Я поховала з десяток уже таких близьких друзів і колег, і ще більше людей якогось другого кола, яких я добре знала, з якими я співпрацювала, з якими я навчалася. І це практично щоденні некрологи або похорони, або ще щось. Тут зараз, мені здається, неможливо, знаєте, розділити негативне, позитивне. Тут не працює зараз оця е, дихотомія, та неможливо себе налаштувати на позитивний лад. В країні йде страшна війна. Ми несемо страшні втрати, страшні, по-перше, кількісно, а по-друге, в масштабі того, які це люди. Бо це ті люди, на яких мала стояти українська культура, українська спільнота в майбутньому. І тепер їх немає. Мені дуже страшно думати про те, з ким ми залишимося, коли війна закінчиться. Я це переживаю дуже безпосередньо, дуже близько, дуже гостро.
І багато близьких людей на фронті, багато близьких людей в загрожених регіонах, багато було на окупованих територіях, а вижили не всі.
Повертаючись до збірки «Орден мовчальниць», згадала алегоричний от приклад пташечки, іграшки, яку заводять механічним ключиком. Ключик загубився і все всередині заіржавіло. Ну, мене особисто вразило це, саме це порівняння. Пані Катерино, от після війни чи не заіржавіє в нас усе всередині, адже стільки болю, стільки смертей, стільки втрат?
Там в цьому вірші є фінал, який теж дає відповідь. Там до ліричної героїні цього тексту підходять інші мовчальниці, жінки, які вже переживали подібний досвід, пошрамовані, обпечені жінки. І вони їй говорять: послухай, тут повен сад залізних пташок, і вони співають. Маючи приклад наших бабусь, прабабусь, які прожили все це страшне і довге двадцяте століття, які е, крізь страшні втрати, крізь вогонь війни, е, геноцид, голодомор пронесли своїх дітей, свої гени, свої сенси, свою пам'ять, все, що можна було передати далі, всю цю Україну, втілену в людях, вони, вони пройшли це. А отже, це означає, що це можна пройти і можна при цьому лишитися людиною.
Яким став український читач після початку повномасштабної війни?
Люди зараз дуже спраглі е- і дуже емпатичні. Всі колеги-письменники говорять, що змітають книжки дуже швидко, дуже швидко розходяться наклади. От, наприклад, моя остання в часі збірка «Орден мовчальниць», яка вийшла у вересні, вона вже має другий наклад на цей момент. Тобто перший розійшовся. Люди з якоюсь такою новою затятістю, з новою любов'ю починають відкривати свою українську літературу сучасну, про яку вони раніше, можливо, так інтенсивно не задумувалися. І публіка дуже вдячна.
Зараз у нас відбувається повернення до автентичності, ті ж самі вишиванки, українські народні пісні, українська література, українське кіно. Тобто це все масово йде у маси. Яке це значення матиме для українців, для самоідентифікації як нації?
Ми нарешті остаточно відокремлюємося від російського культурного простору, навіть на побутовому рівні. Люди раптом відкривають для себе, що є прекрасна українська музика, якою вони раніше не слухали, яка цілком може замінити їм той російський реп, який вони слухали. В усіх сферах нам є чим відповісти російській культурі.
Якщо ми ще можемо називати е, культурою сукупність ідей, яка прийшла нас убивати. Цей ренесанс великий український, він має шанси як ніколи глибоко е, проникнути в шари українського суспільства, яких він раніше, може, і не торкався. Люди, які раніше про ці речі не задумувалися, вони просто з духу спротиву починають шукати собі щось українське, щоб, аби не російське. І раптом відкриває, що є ж насправді купа цікавих речей. Я дуже сподіваюся, що ця тенденція збережеться, що це буде знову ж таки стимулом для українських митців продукувати щось активніше. І таким чином ми деколонізуємося нарешті остаточно.
Зараз в медійному дискурсі активно пропагується образ великої перемоги. Це радше державницька інформаційна політика і, мабуть, під час війни це правильно. На вашу думку, чи повинні поети, письменники підтримувати цю позицію, чи потрібно враховувати, що є інша сторона медалі?
Поети-письменники повинні бути чесними, і вони повинні говорити е, про те, що вони відчувають. Якщо вони відчувають, що їм важиться велика перемога і вони її десь бачать попереду себе, то ніщо не шкодить їм про це говорити. Е, Проблема в тому, що більшість авторів, принаймні тих, кого я знаю і поважаю, е, не відчувають аж такого великого ентузіазму. А обслуговувати державне замовлення з інформаційної політики – це, в принципі, як на мене, для письменника принизливо. Я, наприклад, багато пишу про загиблих. Мені важливо олюднювати ці історії. Ми ще довго будемо ховати своїх мертвих, ми дуже довго будемо шукати зниклих безвісти, повертати полонених. Ми дуже довго будемо відбудовуватися, навіть якщо уявити, що перемога вже зовсім швидко. Мені здається, така бравурність, оптимізм понад силу, він, безумовно, корисний для пересічних громадян, яким важливо, щоб це все закінчилося. Але я тут не можу не повернутися до фрази Віктора Франкла, психолога, який пережив Голокост і нацистський концтабір. Відома максима про те, що першими зламалися ті, хто думав, що це швидко скінчиться. Потім зламалися ті, хто думав, що це не скінчиться ніколи. І прожили і ті, хто просто переключився на малі кроки, на те, що лежить безпосередньо перед ними, і на таку щоденну роботу над собою і над своїм виживанням. Тому мені здається, що поети і письменники найкраще, що можуть зробити, це от фіксувати для колективної пам'яті кожен прожитий український день.
До кого з українських класиків повертаєтесь і перечитуєте? Хто улюблений?
Я насправді Шевченка страшенно люблю просто перечитувати як згусток енергії, згусток тієї української ідеї, яка нас веде крізь час. Я дуже люблю Коцюбинського, дуже ціную, наприклад, Ігоря Костецького, який зараз повертається в український дискурс. Люблю дуже літературу двадцятих-тридцятих років, те, що ми звикли називати розстріляним відродженням.
Якою бачите перемогу України і що першим зробите після перемоги?
Після перемоги я нарешті зможу сісти і заплакати. А якою я бачу перемогу, я її бачу дуже конкретною. Повернення України в кордони щонайменше дев'яносто першого року, повернення всіх українських полонених, суд над військовими злочинцями, демілітаризована зона між нами і Росією кілометрів сто, в якій буде стояти міжнародний миротворчий контингент. І, ну, в політичній системі російській має щось статися. Те, що ми називаємо розвалом Росії. Росія має бути вражена в міжнародних правах, вона повинна платити репарації, вона повинна бути денацифікованою і демілітаризованою.